Структура видатків загального фонду бюджету, як і раніше, вказує на його соціальну спрямованість, адже левову частину складають видатки на утримання соціально-культурної сфери. Практично 60%, 382 мільйона гривень, із них сферу освіти 280 мільйонів, 43,8%, соціальний захист 45 мільйонів, 7,1%, охорони здоров'я 4,1%, 26,3 мільйона гривень, і культуру 2,6%, 16,6 мільйона, і фізкультура і спорт 13,8 мільйона, 2,1%. В місті стабільно працюють заклади освіти, охорони здоров'я, культури, спорту. Для їх сталої роботи на випадок блекаутів всі забезпечені альтернативними джерелами електроживлення.